Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. І розпочати сьогоднішнє відео я хочу висловити свої співчуття Кривий Ріг. Страшна трагедія трапилась. Загинули діти, дорослі. Кількість ви чудово новини знаєте, Кривий Ріг. Мої співчуття, будь ласка. Я вчора навіть думала, а якби не ігнорували повітряну тривогу і діточок не було б на дитячому майданчику. Можливо, не сталася б та біда. Хоча я не знаю, це перша думка, яка у мене вчора була. Ми перестали ігнорувати повітряні тривоги. Тому бережіть себе. Я дивилася вчора, у нас оголосили ж повітряну тривогу, і з моменту, як її оголосили, до трагедії було чотири або п'ять хвилин, я вже зараз не пам'ятаю. Хоча б якийсь під'їзд би забігти. Ну, це вже так. Співчуваю. Рідним, близьким. Це важко. І зараз я в міському парку, там теж дитячий майданчик. Дітки м'яча б'ють. І коли вони граються, так якось на душі тепло стає, спокійно. Ось так. А ранок пташки в парку співають. І дай Боже мирного неба. Я зараз вийшла, потрібно зробити покупки, і хочу одразу вас попросити, що давайте ми не будемо один одного їсти. Тому що у мене вчора вийшло відео, там, де я наприкінці відео показала у нас на щиті молодий герой дев'яносто дев'ятого року народження, двадцять шість років. І сьогодні зранку, ну вчора я десь о дванадцятій лягала спати, ну, принаймні намагалася, а поки не закінчилась тривога, то я ж не спала десь у першій ночі, то цього коментара ще не було. А зранку прокинулась, вже є цей коментар.
Стосовно того, що всі блогери кажуть про Кривий Ріг, там така трагедія. Можливо, блогери і кажуть за Кривий Ріг, я ж без всілякого. Але це TikTok. YouTube працює зовсім по-іншому. І коли я записувала відео, я його закінчила записувати майже як пройшло на щиті, я вже не хотіла продовжувати, я про це і кажу. І відео у мене вийшло о шістнадцятій годині. Тобто на YouTube, е, відео записується як? Ти його записуєш поступово. От я зайшла, потім сільпо, потім і на це повинен пройти час. Потім ти його змонтуєш, потім завантажиш на YouTube. YouTube десь тривалий час, ну десь хвилин сорок, іде перевірка твого відео. І потім в шістнадцять нуль нуль воно виходить. І вийшло відео в шістнадцять нуль нуль. Трагедія сталася на пів сьомого, ну так, приблизно, якщо там за хвилини я вже не пам'ятаю. То як я в цьому відео можу казати про Кривий Ріг? І так боляче, а то, що на щиті молодий герой загинув, ми його проводжали, жодного слова. І при тому, що я казала, минулого тижня у нас майже кожного дня на щиті. Жодного слова. Давайте не будемо, не знаючи всього, як воно є насправді, ми не будемо один одного гризти, тому що я бачу, що болить однаково у кожного. Але якщо в так, тікітоки, вони одразу ти записав і запустив відео, то дійсно блогери це кажуть. На Ютубі Ютуб зовсім по-іншому працює, тому не треба гризти один одного, будь ласка, давайте з розумінням будемо один одного до, один до одного відноситися. На базарі дивлюсь, редиска у нас і по сорок, і по п'ятдесят п'ять, огірки сто п'ятдесят, помідори сто двадцять, а капуста, капуста, капуста по сімдесят гривень. То я зараз ще візьму редис та огірки. Виходжу з базару, хтось пісню співає там. О, сумна пісня. Ну, який день.
Правди, щоб край заяснів.
Зараз занесу додому те, що купила на базарі, і потрібно буде сходити ще в сільпо. М, яка краса, помічаю. Це я зараз так в сільпо йду, щоб ви розуміли.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, one guy just two.
Так, а зараз покажу, що я купила в сільпо. Багет гречаний, тому що нам до вподоби. Далі ціна тижня сільпо була мигдаль по тридцять чотири гривні, вага тут сімдесят п'ять грамів. Думаю, візьму, то корисно, взяла п'ять. Далі ось такі серделі. Не пам'ятаю вже ціну, неважливо. Яблучка. Ну, яблучка це обов'язково. Обов'язково, бо без них я не можу. Була акція на таку олію з травами, і у мене є, але без чеснику. А тут бачу, з чесником по дев'яносто дев'ять гривень. А так взагалі сто сорок з чимось коштує така олія. І з чесником мені більш до вподоби. Тому що кумаська приходила, я робила салат, зараз вам покажу. То в мене ось така олія. Тут іде базилік, орегано, розмарин. Теж непогано, нічого. Але з часником мені якось більше до вподоби, тому я взяла дві по дев'яносто дев'ять гривень. Думаю, чого не взяти, а потім йти купувати по сто сорок з чимось. І якщо воно ще буде дорожчати, як ото у нас буває, на знижці було, але подивилась термін придатності добрий. Лактонія – це коли ввечері там хочеться когось погризти, а розумієш, що не треба, тому домашні ні-ні. То склянку випити і взяла ще молочко. Ось такі у мене сьогодні покупки в сільпо, що зі знижкою, що без знижки. Хоча хочу сказати, що серделі, там ще ковбаски я купую десь раз на місяць, раз на півтори місяці. Це у нас не є таке. Я краще там курочку, там щось таке, але інколи бувають такі моменти, коли немає коли готувати або не хочеться, ну давайте відверто, або набридло там вже все. То так беру непогані, головне, що вищого гатунку. Це було.
Сьогодні найкраще, що може бути для м, позитивних емоцій, хоча доречно це чи ні, але життя продовжується, це поїхати на річку. Це я і зробила сьогодні. І пропоную кожному з вас просто без коментарів, просто подивитися, про щось своє подумати. І головне, бережіть себе, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.